чи знали ви, що кожен із нас має у собі чашу любові? Усі ми дуже хочемо, щоб нас любили. Мене звуть Хане Леочовський, і я хочу розповісти вам, як ми можемо наповнити нашу чашу любові? У мене є чаша, яка має бути повною любові. кожен із нас має таку чашу. Ви про це коли-небудь чули? чули? Це не любовний напій, який я комусь даю, щоб він закохався у мене. таке відбувається тільки у казках і старих театральних постановках. Чашу любові це щось в мені, що має певний вплив на мій духовний стан. Коли вона повна дає мені сили, а коли порожня, я відчуваю себе нещасною. Звичайно, що це метафора. Ніхто не бачить у людини в грудях чаші, коли робить рентген. Більшість з нас не знають, що ми так би мовити носимо у собі чашу любові. Паливний бак автомобіля теж не видно, але без нього машина нікуди не поїде. У нас в Німеччині було старе авто Volkswagen Кефер. У нього був бензобак і додатковий бачок, і був аварійний перемикач. Коли паливо в баку закінчилось, можна переключитись на аварійний режим для того, щоб доїхати до наступної АЗС і заправитись але що станеться, якщо ви забули, що ви вже увімкнули резервний режим? а на заправку ви не поїхали? Ви просто зупинитесь посеред вулиці і не зможете їхати далі. Я завжди піклуюсь про те, щоб мати заправлений бак, тому що я б не хотіла одного разу зупинитись посеред дороги. Я краще буду заправлятись, щоб бути впевненою. Моєму чоловіку здається, приносить задоволення перевіряти, як довго його машина зможе без бензину. У цьому різниця між чоловіками і жінками але з собою ми часто поводимось більш необачно ніж з нашими автомобілями. Ми часто живемо з порожнім баком, або, у нашому випадку, з порожньою чашою любові. Отже, що це за чаша насправді? Глибоко в моєму серці є чаша почуттів та емоцій, яка надає життю зміст тільки тоді, коли вона наповнена. Більшість часу ми не думаємо про неї. Ми легко справляємося з чашою, яка частково наповнена. Якщо ж вона порожня, то внутрішньо ми почуваємо себе твердими і холодними, наче ми вже помираємо. Якщо вона заповнена, ми навпаки відчуваємо тепло і задоволення, яке нас огортає. Ми хочемо співати і кричати від радості, і тоді ми дійсно починаємо жити. Я все ще добре пам'ятаю відчуття щастя у той день, коли народилася наша молодша онука. Моя чаша любові була переповнена. Я була така вдячна, що все пройшло добре, що мені здавалося, ніби я літаю на хмарах. З порожньої чаші не можна перелити в іншу, із неї не витече ані краплі любові. іноді чаша наша наповнена лише частково. Якщо ми хочемо поділитись нашою любов'ю, то ми можемо дати тільки трошки. А коли чаша справді наповнена, з повної чаші ллється через край і стає достатньо для усіх навколо нас. Любов, наче потік, витікає із нас, а ваша чаша сьогодні наповнена чи порожня. Як ми визначаємо стан нашої чаші? Усі ми хочемо мати повну чашу. Чи не так? Хотілося, щоб вона завжди була повною, а ми завжди були щасливими. Ми маємо навчитись звертати увагу на сигнали. Ми звертаємо увагу на покажчик рівня палива в автомобілі. Тоді ми їдемо на заправку. Так само і наша чаша сигналізує нам, коли вона майже порожня існує щось схоже на емоційний барометр, який може передбачити нашу поведінку. Якщо чаша повна, тоді я можу бути люблячою людиною. Я не можу тримати цю любов у собі і хочу ділитися нею із іншими. Але коли рівень любові в чаші низький, я не відчуваю, що мене люблять, відчуваю себе порожньою та незахищеною. Якщо моя чаша порожня, мій світ стає негативним. Чашу швидко заповнює критика, сарказм, почуття провини та гіркота. Усе це переповнює мене, і я виливаю це на інших. Якщо ми не впевнені, що нас люблять, ця невизначеність робить нас нещасними. Вам знайома невизначеність у коханні. Ми відриваємо один полісток за іншим любить, не любить, любить, не любить. Як я реагую на образу, коли моя чаша повна? Я можу і навіть не звернути уваги, і не буду цим перейматись. Але якщо моя чаша порожня, то одне необачне слово призводить до катастрофи потім кожне слово зважується на терезах, і сварка неминуча. Наша кішка, точніше, кішка нашої дочки, є хорошим прикладом того, як потрібно поводитись із чашою любові. Коли вона ще жила з нами, ми знову знов переконувалися, що вона не хоче, щоб ми її залишали. Вранці вона чекала, щоб ми встали і приділили їй особливу увагу. Коли ми йшли в ванну, вона також ішла за нами і лягала поруч. Якби вона могла говорити, вона б сказала, я чекала на тебе усю ніч. Тепер я хочу, щоб ти мене погладив. Я хочу бути поруч із тобою. Будь ласка, подаруй мені трохи уваги та любові. Приділи мені трохи часу, і я буду щаслива. Не завжди зранку у нас був для цього час. Але кішка була наполегливою і постійно була біля нас якщо й тут їй не щастило, вона починала би шкатувати. вона ганяла по будинку, залазила на стіни і поводила себе нестерпно. Це допомагало їй себе чимось відволікти. Коли вона лежала у когось на колінах і її гладили, то вона покотяче посміхалася так, що усі раділи разом із нею. Ми дуже радіємо нашим онукам. Звичайно, вони зі свого боку теж відповідають взаємністю, але як це прекрасно, коли вони підбігають, щоб поцілувати нас у щоку. Це дійсно зміцнює стосунки. Тепер у нас п'ять онуків, і ми любимо їх усіх. І коли ми проводимо час із ними, вони знову і знов наповнюють нашу чашу. Якщо наша чаша любові порожня, то її спочатку необхідно наповнити. І тільки тоді, коли вона наповнена, ми можемо ділитися любов'ю. більшість дітей, багато хто з дорослих ототожнюють любов з увагою. Якщо вони не отримують уваги, вони не відчувають любові до себе. Таким чином вони прагнуть саме уваги. дитині не потрібно багато часу, щоб придумати, як привернути до себе увагу, просто почати бешкетувати уявіть собі таку картину: діти грають разом і здається, насолоджуються цим. Мама підглядає за ними, як вони бігають у спальні, щоб прибрати свої ліжка і полегшено зітхає. все спокійно, і тому вона відносить речі до пральні. Тепер саме час помити посуд після сніданку та прибрати. Але тут вона чує жахливий крик. Діти сперечаються, б'ються, тягнуть один одного за волосся. Мама заспокоює їх, і діти розуміють, що отримують увагу, якщо будуть себе погано поводити. Їх поганий вчинок винагороджується. Було б набагато краще приділяти їм увагу і любов, поки вони поводять себе добре. Але у мами так багато роботи. Увага до дітей, навіть негативна, краще, ніж її відсутність. Незабаром вони звикнуть до того, що їм приділяють увагу тоді, коли вони роблять недобре. Це всього лише симптоми порожньої чаші любові. Цим вони кажуть наповни її. Якщо їх покарати, їх чаша стає ще більш порожньою. Це замкнуте коло, з якого ви вийдете лише тоді, коли усім буде приділено достатньо уваги. Тоді вони не будуть змушені поводити себе погано, щоб цю увагу отримати але це буває не тільки з дітьми та кішками, які вважають, що їм не вистачає любові. У дорослих це теж трапляється. Вони нещасні, може їм боляче, тому що вони ніколи не отримують моральну підтримку від батька, або тому, що мати їх не втішила, або їхні друзі залишили їх у біді. Вони живуть у ворожому світі, де ніхто про них не дбає. Вони прагнуть любові, але здається, що любов завжди тікає від них. Вони не відчувають, що у них є ця любов, яку вони можуть дати іншим. Їх життя порожнє, і вони шукають любові. Вони зайняті тільки собою, розвиваючи такі якості, що роблять спілкування з ними важчим. Як наповнюється чаша любові? Ми повинні визнати, що чаша порожня, це нормально. Але залишати все так, оце вже ненормально. Ми повинні сигналізувати, що чаша майже порожня, так само, як кішки. Ми повинні послати сигнали, що ми потребуємо любові. Ми можемо подзвонити комусь. А якщо нікому не додзвонимось, то Господь завжди поруч. Він каже і до мене поклич у день недолі, і я тебе порятую. Ми можемо покопатися у нашій пам'яті, і знайти та прочитати старі любовні листи. Бог теж написав нам. Ми можемо читати його любовні листи до нас. Ці листи ми знаходимо у Біблії. Вони також наповнюють нашу чашу любові. Чи позначаєте ви їх так, щоб їх можна було легко знайти, якщо ви відкриваєте Біблію, можливо, червоною ручкою дозвольте мені навести приклади. Ісая 43,4 через те, що ти став дорогий в моїх очах, шанований став. Я тебе покохав. єремія 31,3 здалека, Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Івана 3,16 так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Псалом 23 Господь то мій пастир, Ти передо мною трапесу зготовив при моїх ворогах. Він наповнює чашу любові. Бог може змінити нас і наповнити своєю любов'ю. Він може дати нам нове серце і наповнити любов'ю наші чаші. Бог може зцілити нас. Ми повинні навчитись бачити, коли чаша любові інших порожня і потребує наповнення. Бог часто дає нам можливість бути його посланцями. Коли людина помирає від спраги за відсутності любові, вона потребує трохи любові у вчинках. Ми можемо привести її до джерела любові. Якщо ви відчуваєте себе порожнім, просіть Бога наповнити вашу чашу любові. Він зробить це і шукайте інших, які також можуть наповнити вашу чашу. Як можна наповнити чашу любові? Приділяти увагу і час, підбадьорювати словами, ніжними дотиками, посмішкою. Зробіть когось щасливими. Тоді, коли чаша переповнюється, ми починаємо заповнювати чаші тих, хто потребує цієї любові. Буває таке, що ми відчуваємо себе недостатньо наповненими любов'ю, але Бог не говорить, що ми повинні себе так відчувати. Нам потрібно робити вчинки, сповнені любові. Любов це те, що ми робимо. І коли ми передаємо любов іншим, то і ми, і ті, чиї чаші любові ми наповнюємо, починають насолоджуватись повнотою життя. Чи бажаєте ви пильнувати свою чашу любові та дбати про те, щоб вона не порожніла? Помолимося разом. Дорогий Ісус, дякую, що ти любиш нас і наповнюєш наші чаші твоєю любов'ю. Допоможи нам звертати увагу на інших і наповняти їх чаші. Амінь. якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо програми, ви можете зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані.